Вітаю, я Абадонна. Завтра день всіх закоханих. Для когось це свічки, квіти або навіть зізнання в коханні. Але що, якщо для когось це був останній вечір у житті? Сьогодні я розповім вам три історії, які сталися саме чотирнадцятого лютого. Історії про дивні знайомства, небезпечні збіги і людей, які зникли без сліду. Історія перша. Сталкер на День закоханих. Я зустрічаюся зі своєю дівчиною вже три роки. Назвемо її Ніккі. Усе почалося досить невинно. Я прокоментував одну з її сторіс в Інстаграм, і ми почали спілкуватись. Згодом я отримав її номер, потім снепчат. І вже за тиждень ми зустрілись особисто. Ми почали проводити час разом одразу після новорічних свят у січні. І думка про День Святого Валентина вже витала в повітрі. Але коли День Святого Валентина наближався, і ми з Ніккі вже сходили на кілька побачень, вона зізналась мені, що має проблему – сталкера. Чоловіка звали Бен. Він був на кілька років старший за Ніккі, навчався з нею в одному коледжі, познайомився з нею під час групового проекту, кілька разів переслідував її територією кампусу. Вона ніколи не зверталась до поліції, хоча було шокуюче дізнатися, що він якимось чином дізнався її адресу і надсилав їй купу моторошних повідомлень, які вона просто ігнорувала. Вона сказала, що не блокувала його номер, бо хотіла побачити, як далеко він зайде, не розуміючи натяків. Коли я запитав, чому вона вирішила розповісти про це саме зараз, вона відповіла, що він знов почав їй писати, особливо у зв'язку з Днем Святого Валентина. І справді, чим ближче було до чотирнадцятого лютого, тим частіше ставало його повідомлення. Вона продовжувала ігнорувати їх, але ситуація перейшла на новий рівень, коли він залишив коробку шоколадних цукерок на її порозі. Вона знала, що це від нього, бо він написав: «Сподіваюсь, тобі сподобається подарунок, який я залишив». Саме тоді вона вирішила покласти цьому край і відповіла йому досить довгим повідомленням. Я не буду його наводити з поваги до її приватності, але суть була в тому, що йому потрібна була допомога і що вона вже має хлопця, тож нехай залишить її в спокої. У наш час існує багато способів дізнатись адресу людини, але вона боялась, що він просто простежив за нею додому. Я намагався запевнити її, що не дозволю йому зробити їй нічого поганого. Через кілька днів Ніккі надіслала мені тривожний скріншот. Це були повідомлення з фейкового номера з питанням, чи той хлопець, з яким вона зустрічається, це я.
Він написав моє ім'я. Тепер я відчув, що це стосується вже й мене, і це змусило мене серйозно занервувати. До цього моменту я знав лише те, що цей хлопець був дуже нав'язливим і потенційно переслідував мою дівчину додому. Тепер він писав їй з фейкових номерів і згадував мене. Ніккі була близька до того, щоб звернутися до поліції. Я сказав, що піду з нею до відділку, якщо він напише ще раз. Настав день Святого Валентина. Це була п'ятниця. Ми з Ніккі пішли вечеряти в гарний ресторан біля води. Ми сиділи на вулиці, бо погода була приємною. Під час вечері ми помітили чоловіка, що сидів на лавці біля парковки з кепкою, натягнутою низько до обличчя, ніби ховався. Ніккі пожартувала, а що якщо це Бен? Ми засміялись, але він трохи повернув голову в наш бік, помітивши, що ми на нього дивимося, швидко відвів погляд і через кілька секунд пішов. Ми більше не сміялися. Після кількох хвилин розмова змінилася, і ми продовжили вечір. Після ресторану ми вирішили провести час разом. Її батьки були вдома, а я мав вільний будинок, тож ми поїхали до мене. Ми сиділи на дивані, атмосфера ставала інтимнішою, коли раптом Нікі підскочила і сказала: «Ти це чув?» Я теж чув. Щось із заднього двору. Я запитав, чи піти перевірити, вона кивнула. Я вийшов на задній двір, очікуючи побачити тварину. Я обійшов територію і побачив, що купа пляжних стільців, притулених до стіни, була повністю перекинута, вітру не було. Я оглянув кущі і тоді помітив щось високе серед них. Я придивився і зрозумів, що це людина. Я сказав: «Хто там?» Чоловік почав швидко вибиратися з кущів у мій бік. Я сприйняв це як загрозу. Я повалив його на землю, поки він ще путався в гілках, і кричав, щоб він не рухався. Я покликав Нікі і сказав викликати поліцію. Вона вийшла на двір і, розмовляючи з оператором, побачила його. Вона ахнула: «О Боже, це він!» Це був Бен. Тоді я усвідомив, що на ньому була та сама сорочка, що й у чоловіка з ресторану. Поліція приїхала, заарештувала його за незаконне проникнення. Нікі показала офіцерам усі повідомлення. Вона подала заяву за переслідування і домоглася охоронного ордера. З того часу він більше не зв'язувався з нею.
Історія друга. Дивна пара. Це сталося чотири роки тому. Наближався День Святого Валентина. Ми з моїм хлопцем запланували милий вечір і вечерю, як це зазвичай роблять пари. Коли ми заходили до ресторану, ззовні стояла якась пара і дивно витріщалась на нас. Я злегка штовхнула хлопця ліктем, коли ми зайшли всередину. Він назвав своє ім'я, щоб нас вели до списку очікування. Хостес сказала, що чекати близько сорока п'яти хвилин і що напише нам, коли столик буде готовий. Мій хлопець запропонував піти в міні-гольф через дорогу, тож ми рушили назад до його машини. Та жінка з тієї пари підвелася, простягла руку і представилась як місіс Гретті. Мені це здалося дуже дивним, і я подивилась на свого хлопця. Вона все ще тримала руку протягнутою. Я не хотіла виглядати грубо, тому потиснула її. Вона почала пояснювати, що вони з чоловіком вважають нас дуже гарною парою, що вони фотографи і думають, що з нас вийшли б чудові фото. Запропонувала пройти з ними до студії, бо, мовляв, очікування в ресторані може бути довгим. Вона додала, що не має при собі візитки, але їхнє місце за п'ять хвилин їзди, і вони можуть підвезти нас туди. В моїй голові зразу загорілись червоні прапорці. Мій хлопець ввічливо відмовився і сказав, що в нас є свої плани. Її погляд. Це був один із наймоторошніших поглядів, які я коли-небудь бачила. Вона усміхнулася і сіла разом із чоловіком. Коли ми сіли у машину, я сказала хлопцю, як це все було дивно, і що її чоловік взагалі не сказав жодного слова. Ми зайшли до міні-гольфу і були здивовані, що там майже нікого немає. Ми посміялися ситуації, але насправді мені було все одно не по собі. Оскільки місце було невеликим, з будь-якого рівня було видно вхідні двері. Коли ми проходили п'ятий раунд, я почула дзвіночок на вході. Я повернулась, і все похололо всередині. Це була та сама жінка зі своїм чоловіком. Вона озиралася, а коли наші погляди зустрілися, подарувала мені наймоторошнішу усмішку. Я сказала хлопцю, і він повернувся, коли вони вже брали свої ключки. Я сказала, що мені некомфортно і що, можливо, нам краще почекати в машині. Вже минуло двадцять хвилин, тож залишилось недовго чекати. Він погодився, ми розвернулися, і вони стояли прямо за нами, з найширшими усмішками, але вони посміхались лише ротом, очі були прикуті до нас. «Як дивно, що ми обоє опинились тут», – сказала місіс Гретті. Цього разу її чоловік заговорив. «Нам варто зіграти один проти одного, Гретті проти Роц». У мого хлопця в ту мить завмерло серце, бо його прізвище Роц.
Ми ввічливо відмовились, навіть не бажаючи знати, як вони це з'ясували, і сказали, що нам пора. Їхні усмішки зникли, коли ми швидко пішли назад. Я запропонувала просто завершити вечір і поїхати до нього додому. Це було ближче, ніж до мене, та й мої батьки мали повернутися лише в неділю вранці. Але він сказав, що ми підемо після вечері і не дозволимо якійсь дивній парі зіпсувати нам свято. Ми просиділи в машині ще п'ятнадцять хвилин, обговорюючи, як це все було дивно. Тоді прийшло повідомлення з ресторану, що наш столик готовий. Ми повечеряли. Він наполіг заплатити, бо це День Святого Валентина, хоча зазвичай ми ділили рахунок. Коли він пішов до вбиральні, мені здалося, що я побачила ту жінку, яка визирала з-за кута. Я переконала себе, що мені це здалося від стресу. Після вечері ми поїхали до нього. Щоб дістатися туди, треба їхати довгою дорогою, оточеною деревами. Незабаром ми помітили машину позаду, яка їхала за нами. Я сказала про це хлопцю, і ми заїхали на парковку придорожнього кафе. Мені потрібно було в туалет, тож ми зайшли всередину. Коли ми вийшли, тієї машини вже не було видно. Ми продовжили шлях. Коли ми вже три-п'ять хвилин їхали тією лісовою дорогою, пролунав гучний хлопок. Хлопець зупинив машину. Обидві передні шини були проколоті. Він миттєво все зрозумів. Вискочив із машини і сказав: «Виходь, у нас мало часу, перш ніж вони приїдуть». Він заглушив двигун, вимкнув світло і зачинив авто. Я була в паніці, нічого не розуміла. Я сказала, що нам слід залишитися в машині, але він схопив мене, і ми побігли в ліс. Він прошепотів, щоб я мовчала. Ми сховались за деревами й кущами. Поки ми лежали, він подзвонив у поліцію і швидко пояснив, де ми та що сталося. Оператор попросив залишитися на лінії, але він сказав, що не може, і поклав слухавку. Ми почули звук двигуна. «Лежи плазом», – прошепотів він. Машина зупинилася. Ми почули знайомий голос місіс Греті, якщо це взагалі було її справжнє ім'я. Чорт, ми занадто довго чекали. Ми почули, як зачинилися дверцята машини і як вона швидко поїхала. Ми залишились лежати, поки через дві хвилини не приїхала поліція. Ми все пояснили. Нам сказали, що зв'яжуться з нами, якщо щось знайдуть. Я подзвонила сестрі, щоб вона нас забрала. Він викликав евакуатор. Минуло чотири роки. Нічого так і не з'ясувалося. Ми так і не дізналися, ким вони були й чого хотіли від нас. Зараз ми вже одружені і маємо дуже моторошну історію для майбутніх дітей. Історія третя. День Валентина, який ти не зможеш забути.
Це сталося в День Святого Валентина, коли мені було дев'ятнадцять. Я працювала офіціанткою в невеликому сімейному ресторані. Того вечора заклад був наповнений, свічки на столах, живі квіти, повітря пахло парфумами і червоним вином, всі святкували День кохання. Приблизно о восьмій вечора зайшла пара – чоловік і жінка. Вони виглядали трохи старшими за мене, можливо, років по двадцять п'ять. Чоловік був одягнений у темний костюм, жінка – у червону сукню. Вона була дуже красивою, але в її очах було щось тривожне. Їх посадили за столик у кутку. Я обслуговувала їх. Спочатку все здавалось нормальним. Вони замовили вино, вечерю, десерт, але я швидко помітила, що розмовляє переважно він. Вона майже не говорила, лише кивала й тихо відповідала короткими фразами. Кілька разів я ловила її погляд, і щоразу вона дивилась на мене так, ніби хотіла щось сказати, ніби просила про допомогу. Коли я принесла їм основну страву, вона ненавмисно впустила виделку. Я нахилилась, щоб підняти її, і тоді вона прошепотіла: «Будь ласка, не залишайте нас самих надовго». І я завмерла. Я подумала, що, можливо, неправильно почула, але її рука тремтіла. Я запитала, чи все гаразд. Чоловік одразу відповів замість неї: «З нею все добре, вона просто нервує». Він усміхнувся. Занадто широко, занадто напружено, занадто фальшиво. Я відійшла, але відчуття тривоги не зникло. Я розповіла про це менеджеру. Він сказав, що якщо буде щось дивне, повідомити. Коли я принесла десерт, жінка раптом сказала: «Мені потрібно до вбиральні». Вона підвелася. Я помітила синці на її зап'ясті. Через кілька хвилин вона не повернулася. Чоловік почав нервувати, дивитись на годинник. Потім він різко встав і пішов у напрямку вбиралень. Минуло ще кілька хвилин. І тут я почула крик. Це був короткий, приглушений звук, ніби хтось намагається закрити рот рукою. Я побігла туди разом із менеджером. Двері жіночої вбиральні були прочинені. Усередині нікого, але на підлозі лежала її сумочка. Ми вибігли на двір. Двері чорного ходу були відчинені. На парковці вже нікого не було. Поліція приїхала швидко, ми дали свідчення. Камери зовні зафіксували, як чоловік силоміць тягне її до машини. Вона намагалася вирватися. Їхню машину знайшли через два дні у сусідському окрузі. Жінку ні. Минуло кілька років. Чоловіка так і не спіймали. Її справа досі вважається зникненням безвісти. Я звільнилась з того ресторану через місяць, і з того часу кожного дня Святого Валентина я думаю про неї, про її погляд і про те, що, можливо, якби я зробила щось раніше, усе могло б бути інакше.
Це всі історії на сьогодні. Також напишіть у коментарі, що б ви робили на місці офіціантки з останньої історії, чи відчули б ви, що щось не так, чи так само списали це на випадковість. Хочете більше моторошних історій, підписуйтесь на мій канал. Тут завжди багато страшних історій. Також напишіть у коментарях, яка історія найбільше вас зачепила і чому. Побачимось у наступному відео, котики!